Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в нашій пам'яті та наших серцях. Олександр Павлін близько 20 років працював моряком, але з початку війни чоловік вступив до лав ЗСУ захищати рідну землю від російських окупантів. Офіцер української армії отримав важке поранення під час роботи в Донецькій області. Він підірвався на міні, в результаті втратив ногу. Але попри всі труднощі, Олександр вирішує повернутися на фронт.
Як ти дивишся щодо того, що я хочу повернутися?
Ну, те, що ти хочеш повернутися куди? Продовжувати військову службу?
Угу. Угу.
Ну, я це сприймаю нормально і підтримую.
26 червня Олександра не стало. Український захисник загинув в Донецькій області під час виконання бойових завдань. Близькі загиблого згадують, яким він був патріотом, як рвався захищати українські землі від ворога.
Був дуже сильно відданий своїм побратимам, тому що перший раз після поранення не міг довго витримати і лікування, і реабілітацію, рвався до останнього. Рвався до останнього, любив занадто Україну, не міг пробачити, що багато, багато і дітей, і багато сімей лишилися без домівки, без этот.
Даси, якщо що, під язик їй.
Дуже всім допомагав.
Даже там він був ще не втративши ногу, тільки ранення, він казав вже: я вернусь, я вернусь. І до своїх побратимів він вернувся в свою бригаду, тільки в свою бригаду, не дивлячись на те, що вони були на передовій, не дивлячись на те, що вони були на нулю. Я вернусь тільки до своїх хлопців, я їх не оставлю.
Олександр Павлін народився і виріс в Перельотах, що в Балтській громаді. Починаючи з 2014 року, чоловік допомагав українській армії, а окрім служби встигав ще й волонтерити.
3 неділі назад, ну десь місяць назад він приїхав з Данії, привіз велику допомогу волонтерську, машину воєнну, медикаментів багато. Половину він залишив у Львові, а половину він привіз сюди в Одесу. Він настільки він радувався, що щось він робить для України.
Близькі та знайомі загиблого впевнені, що саме про таких, як Олександр, складатимуть пісні, зніматимуть фільми та на таких прикладах навчатимуть дітей любити батьківщину.